Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами побесідуємо про нову механіку у грі World of Tanks, дуже корисну, дуже правильну, дуже якісну механіку. Ну, а яку ще могли зробити механіку люди, які самі в свою гру не грають, і через це є фактично профнепридатними. Але давайте про все по черзі. Отож, нова механіка блискавиці. Як вона працює? От у вас є дистанція до супротивника. Тут у нас стоїть все танчик, да? Отак от, танчик у нас стоїть. Отут ви. І до нього дистанція, да? У вас ПТ-САУ така. І <laughs> чим ближче ви до супротивника, тим більше ви даєте дамага. Отут ви даєте 300 дамага, а отут ви даєте 800 дамага. Ну і, очевидно, це все розповсюджується плюс-мінус 25. Прикольно, скажете ви. Це вирішить проблему того, що клоуни стоять на базі, що клоуни від'їжджають 0 метрів від цієї самої бази, і це вирішить проблему того, що якийсь там Льоха з одним К на топах убиває чувака, який там весь бій бився як лев, а він його вбиває просто тому що він проїхав 0 метрів від бази, він стояв фуловий, він просто чекав на нього. Ні, ніхіра, це цю проблему взагалі не вирішить. Абсолютно від слова зовсім, від слова взагалі воно її не вирішить. Чому? Тому що, як я сказав, цю гру роблять профнепридатні. От дивіться, запитання. Це не риторичне запитання. Дайте на нього відповідь, принаймні самим собі. Чи тригерять вас дальні постріли? Більшість скаже так. А я скажу ні, не тригерять, тому що дальній постріл – це просто дальній постріл без контексту. От умовний леопард займає, наприклад, центр, от давайте намалюємо, да? От умовна карта застава. От на заставі у нас є тут місто, тут б'ються важкі танки, отам є кончені нікому не потрібні пагорби, от це от все. А отут в центрі є замок. І от леопард, респячись тут на базі, приїжджає і забирає цей замок. Він забрав цей замок, він побився за нього, він, в принципі, вирішив їхати в замок, грати активно, не стояти тут в кімпі, як дурачок, да, отут усе. Поїхав битися активно, зайняв цей замок, переміг в скіл, розтрощив своїх супротивників, які заїжджали з цієї сторони, да? Він їх убив, знищив. І тепер звідси, от звідси, там, я не знаю, звідси і так далі, стріляє в усі сторони. Сюди, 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 сюди і сюди. От, наприклад, я дурачок, да? От, наприклад, я стою на базі, отут все, в кімпі в себе. Тут моя база, я стою на базі в кімпі. І мені леопард звідси дає тичку на 300 метрів, там, на 400 метрів, на 500 метрів. Чи тригерить це мене? Ні, не тригерить. Чому? Тому що чувак зіграв агресивно, він зіграв активно, він зайняв позицію в центрі, і, ну, все, він тепер пожинає плоди. А чи тригерить мене, коли я на леопарді зайняв позицію отут в центрі, а дурачок якийсь на мінотаврі на базі, ну, вони ж не знають, що таке штурмова ПТ-САУ, у них значок трикутника, все, значить стоять на базі. Дурачок на ПТ-САУ на базі дає мені тичку сюди. Да, таке мене тригерить, безумовно, без варіантів. І інакше бути не може, тому що це нормальна реакція, коли, власне кажучи, клоун, як це збільшити, господі, коли клоун, не від'їжджаючи від бази, дає мені тичку. От оце тригерить. Тому давайте сформулюємо правильно. Тригерить не дальній шот, ні. Тригерить дальній шот від клоуна, який проїхав 0 метрів з бази, і все.
Як вирішити цю проблему? Ви скажете, ну ось wargaming уже її вирішили, ось, да? Ось я підкреслюю вам, от вони її вирішили. Ні, вони її не вирішили, вони зробили вигляд, що вони її вирішили. Вони сказали вам, що вони її вирішили. Вам скажуть багато блогерів і стрімерів, що ця проблема почала вирішуватися, що от нарешті ВГ, класна крута контора, яка працює, яка не покладаючи рук, прям трудиться, от це от все, що вони нарешті дослухалися до своїх гравців і зробили те, що гравці просили. Тобто зробили так, щоб клоун мав від'їжджати від бази хоча б там на 500 метрів, да, хоча б там їхати отут в місто битися і так далі. Да? Це неправда. Чому? Тому що, дивіться, от, наприклад, я на Леопарді. Ні, так, я на оцій ПТ-САУ Блискавиця, да? Окей, припустімо. Я на ній проїхав всю карту, і я бився як лев і так далі, тому подібне, да? І, власне кажучи, я стою вже на базі супротивника. Зараз я вам відкрию цю картинку. Ось, будь ласка. Я стою вже на базі супротивника, можете почитати, там зупинити на паузу, да, я вам зараз це все діло розкажу. От я ось був тут, я приїхав по всьому флангу, бився як лев, там, місився з супротивниками, стою вже на базі ворога. Ось я тут стою, да, ось така синій маркер, ось я тут стою. А мій Льоха стоїть на базі, проїхавши 0 метрів, от там, де він зареспився, тут збоку, да, проїхав 50 метрів, грубо кажучи, став на базі. А супротивник в центрі. Я йому дам 300 шкоди в спину. І мій Льоха дасть йому 300 шкоди в спину. З усією повагою до Льох, так сказати, да? Типу це збірний образ. Так би мовити, ніякої претензії до Олексіїв я не маю. От. І він дасть 300 шкоди на блискавиці. І я дам 300 на блискавиці. А тепер інший варіант. Я на блискавиці пропушив фланг і так далі, я стою тут, ворог стоїть тут, а Льоха так само стоїть на базі, тільки він уже не на блискавиці, а на ягі. І я дам 300 дамага, а Льоха дасть 1000. А в чому чесність, в чому класність механіки, чому це має працювати, чого? Ну, ви просто в це вдумайтеся, от там, хто зараз уже прочитав всі оці картинки, да, той вже зрозумів. Хто ні, той може зараз поставити на паузу, і щоб зрозуміти, про що я говорю, ще раз перечитайте. Класно, да? Вертаємося до нашої історії. Це абсолютно кончена механіка, абсолютно неправильна механіка. І чи потрібна вона у грі? Так, вона потрібна у грі з однією умовою. Це та умова, що воно буде накачано, да? Що її накатять на всі ПТ-САУ в цій грі, принаймні на всі штурмові ПТ-САУ в цій грі. Там, знову ж таки, за деякими винятками, на штип там якоїсь СТРВ, на штип якогось гриля і так далі. В тому числі на бабаху, яка тобі дає з кімпи 2К дамага, а не приїжджає в притул і не реалізовує впритул ці 2К дамага через скіл. Да? Вона просто стоїть в кімпі, нажимає одну кнопку, все, танк помер. І якщо ця механіка буде реалізована для всіх ПТ-САУ, ось значок ПТ-САУ, да? Зараз ми напишемо ПТ ПТ-САУ. Якщо ця механіка буде реалізована для всіх ПТ-САУ, знову ж таки, за деякими винятками, там беремо в дужечки, отут винятки в нас прописані, да, отут ось, то так, ця механіка має право на життя. А в своєму поточному вигляді, коли є один танк, один танк, і, власне кажучи, я беру Хорі, японську ПТ-САУ 10 левела, з пробиттям на ББХ 360 мм, а не вонючим подколом 320, і я даватиму дамаг як з дистанції 500 метрів, 700, да? Ось, 700, 700. Так і з дистанції, власне кажучи, там впритул, я так само даватиму 700. Ось, будь ласка, да? Отут стою я, отут супротивник, отут стою я, отут супротивник. Я даю однаковий дамаг. І навіщо мені ця ПТ-САУ, навіщо мені взагалі, от уявляємо, да? Я Льоха, який грає в 1,5 к на топах. Навіщо мені, в принципі, ПТ-САУ, яка мене буде обмежувати в дамазі з дистанції, якщо я беру Хорі, або умовну Ягу, або умовного Е4, так само стою на базі і даю 700 що впритул, що з бази. Яка різниця? Тому, ще раз, чи вирішує ця ПТ-САУ і ця механіка проблему цієї гри у вигляді клоунів, які від'їжджають 0 метрів від бази? Ні, не вирішує. І зараз я, як головний експерт українського танкового ютубу, я вам поясню, що треба було зробити, щоб це дійсно почало проблему вирішувати. А саме, як це треба було правильно зробити і зробити якісно, а не на відчепись людиною, яка займається відділом балансу, яка при цьому не грала в цю гру, або там за 10 років зіграла в неї там 2000 боїв з вінрейтом 50. Да? Так от, як треба було зробити? У нас є одна змінна. Одна з, ну ви зрозуміли, да? Ось одна змінна. Оце вона, ось оця лінія, оце одна змінна, дистанція до супротивника. Там від 50 метрів, грубо кажучи, да, отут там до там, 500 метрів, там, грубо кажучи, там, і так далі. Ну ви зрозуміли. Ну, навпаки, типу, ось тут 50, да, там, отут ось там ще стількись, тут там ще стількись, а тут там 500 плюс, да. А треба зробити дві змінні. От там, грубо кажучи, є вісь Y, да, а є вісь там X. Там, я не пам'ятаю, яка з них яка, там, по-моєму, нижня це X, а верхня це Y. Ну, коротше, там математики в чаті поправте мене. От. Дві змінні. Одна змінна – це дистанція до супротивника. Ось вона, будь ласка, да? І на ній дамаг стрибає від там 300 до 800. Логічно? Логічно. Неправильно, звісно, неякісно, але логічно. А друга змінна – це скільки тварь проїхала метрів від бази. Ось база, там кружочок, ось такий прапорець там на ній висить, да? Ось прапорець, оце все база. І от скільки тварь проїхала від бази. Поясню, що це означає. Наприклад, є у нас карта, да? Умовний Ель-Халуф. Ось Ель-Халуф. Ель-Халуф. Ось у нас тут заміс важких танків, отут ось відбувається, да? Отак ось відбувається заміс важких танків. Тут ось у нас поле, умовно, да? Тут у нас бази, одна база і друга база. Ну, в плані це там такі пагорби, от це от все, да? Тут ось відбуваються, власне, всі постояловки, не покатушки, а постояловки наших клоунів, які проїжджають 0 метрів з бази. От бився якийсь умовний, є п'ятий ось тут, давайте поміняємо колір, ось у нас бився, є п'ятий ось тут, як лев, да? Бився там, туди стріляв, туди стріляв, туди стріляв, от це от все, втратив ХП, І потім він приїжджає на базу до супротивника. Так він ось їде, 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 так все, приїжджає, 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 приїжджає. А тут, як неочікувано, стоїть Льоха в кемпі, ось отут, ось, да? Отут ось стоїть Льоха в кемпі, ось танчик в нього такий, да? Ну там отак правильніше малювати, да? Трикутничок. Стоїть Льоха в кемпі. І цей Льоха в кемпі дає йому тичку. І він дає йому на 800 дамага. Чому? Ну, тому що дистанція до супротивника маленька, все правильно. Ну, логічно ж, логічно, так що картоха задумала, все правильно, так і має бути. <laughs> Підказка, ні, так не має бути. Він йому дає 800 дамага, все, є п'ятий загинув. І знову Льоха, який проїхав 0 метрів з бази, який нічого не зробив для перемоги, який, не поїхавши сюди, прирік свою команду на поразку, він виграв бій. Заслужено? Ні, абсолютно не заслужено. Абсолютно не заслужено. Ну, типу, що в цьому може бути заслуженого? Натомість, коли в нас враховуються дві координати, координата, там, грубо кажучи, X і координата Y. Ну, чи навпаки, коротше, ви поняли, да? Там я ж сказав математики, там мене поправлять в коментарях, в чаті і так далі. Одна вісь і друга, одна змінна і друга. Приїжджає Є5 все так само сюди, да? Ось він бере, приїжджає сюди. Але чувак йому не дає 800 дамага, він йому дає, ну, 300 дамага, або там 400 в кращому випадку. Чому? Тому що, да, дистанція до супротивника маленька, ось супротивник, типу, ось наш Льоха стоїть, да? Дистанція маленька, але є нюанс, він не проїхав від бази із 100 метрів. От він де зареспився, там і став. І все. Ну, чому він має давати йому 800? Абсолютно немає на це ніякої логічної притомної причини. Тому він йому дасть 400, а не 800. І Є5 приїде, поставить його на каток і закрутить, тому що Є5 заслужує виграти цей бій. Оцей Є5, він заслужує виграти цей бій. А оцей чувак, який приїхав 0 метрів з бази, він його не заслужує виграти. Логічно? Логічно. Тому що що? Тому що в нас враховуються дві координати, дві змінні. Не тільки дистанція до супротивника, а й дистанція, яку клоун проїхав від своєї бази. Правильно? Правильно. Тепер дивимося дзеркальну ситуацію. Чому це класно і круто для тих, хто грає активно. А натомість карає клоунів, які стоять на базі АФК. Беремо інший колір, який там ось, давайте отакий ось. От, наприклад, б'юсь я тут ось, да, там б'юся з Є5, я його переміг, попри те, що мій Льоха стоїть на базі, він мені не допоміг, він не приїхав мені допомогти, да, він прирік мене на поразку, але я от, там за рахунок індивідуального скіла там, і так далі переміг цього Є5 і проїхав на базу до супротивника. Да, от сюди от я вже приїхав, тут ось у них кружок на базі, да, тут ось рельєф і так далі. Я приїхав і став ось сюди. Чому? Тому що по оцій ось скелі, по цьому ось схилу, який до нашої бази веде, да, піднімається якийсь дурачок, який теж весь бій стояв на базі. Там жовтий колір погано, погано видно, давайте якийсь отакий візьмемо. От, піднімається дурачок, який, да, стояв весь бій на базі, потім щось його дьорнув, він поїхав вперед. І як працює поточна механіка зараз? Та дуже просто. Я стою ось тут, і я дам чуваку на 500 метрів 300 шкоди. Схералі. Я проїхав всю карту, ось моя база, я отак їду, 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 їду. Побився ось тут в замісі, побився, побився, побився. Проїхав далі, уже на базі в супротивника. Просто, ну, я приїхав до чувака, а його на базі немає. Ну, це моя проблема? Ні, це не моя проблема. І от я стріляю йому в спину і даю 300 дамага. Чому? Тому що дистанція 500 метрів. Мені тільки гнатися за ним в погоню. І все.
А як це має працювати? В цій системі координат, ось в цій, да, я вам нагадаю, дві змінні, не одна, а дві змінні, які там, грубо кажучи, там працюють ось так, там, да, або, ну, ви зрозуміли, ці всі графіки, там, або ось так, залежно від того, як вони состикуються, там, наприклад, состикувалися ось тут, або ось тут, і від цього вимірюється дамаг, або там взагалі ось тут состикувалися і так далі. Від цього вимірюється дамаг. І, власне кажучи, як це має працювати? Я приїжджаю в спину чуваку, проїхавши всю карту, і даю йому не 300 дамага, але й не 800, а якісь там 600, наприклад, да? Чому? Тому що це чесно. Да, чувак далеко від мене, але я вже проїхав всю карту. Ну, це ж чесно, чесно, я вже проїхав всю карту. Ну, я ж не винен, що супротивника немає на базі. Я вже пробувши від своєї бази до його бази, я приїхав весь фланг, я бився отут як лев і так далі. Чому я маю бути покараний дистанцією і дати 300 дамага, якщо я нічого не зробив такого, що мене за це карати? Я ж не стою тут на базі, да? Ні. Тому, вочевидь, дві координати – це те, що має бути. І це те, як треба було зробити правильно. Розумієте? Є правильно, є неправильно, є якісно, є неякісно. От, наприклад, нерф суперконя – це і неправильний, і неякісний нерф. Чому? Тому що він знизить комфорт стрільби на ньому, але при цьому не вирішить проблему суперконя. Власне кажучи, як це зробити правильно, будете дивитися в перегайді на суперконя, коли він вийде. От. Так само з цією механікою. Є правильне рішення, а є неправильне рішення. Є якісне рішення питання, а є неякісне рішення питання. От оце ось одна лінія, тобто тільки дистанція до танка, це неякісне рішення питання. Це рішення питання, яке обмежує тебе багато в чому. І, власне кажучи, ніхіра не змінює, тому що, ну, а який сенс в оцій ПТСАУ, оцій блискавиці, ось буква Б, да, от, оце блискавиця. От який мені сенс грати на блискавиці, якщо я буду грати на хорі і даватиму 700 як впритул, так і з дистанції. Який мені сенс взагалі грати на блискавиці тоді, да? А якщо це буде реалізовано на всіх ПТ-САУ, то тоді сенс є, бо всі ПТ-САУ будуть в однакових умовах, в однаково правильних умовах, коли з кімпи вона не дає нічого, а впритул дає великий дамаг. Це, знову ж таки, це якщо ми розглядаємо варіант, коли є тільки одна змінна, як це є зараз у нашій грі. І якщо це накатить для всіх ПТ-САУ, це дійсно буде працювати так чи інакше, банально, тому що всі ПТ-САУ опиняться знову в рівних умовах. І не буде оцієї картинки, де чувак стоїть на базі на ЄГІ і дає 1000, да? А я стою на базі ворога, не на своїй базі, а на базі ворожій. І даю супротивнику 300, ну просто тому, що така механіка, ну от і все, да? Не буде оцієї херні. А натомість, власне кажучи, буде отак от, коли в усіх ПТ-САУ однаковий принцип дії, коли всі ПТ-САУ в цьому плані рівні. Це якщо ми дивимося варіант з однією змінною, тобто з дистанції до супротивника. А я пропоную правильний варіант вирішення цієї проблеми. Правильний і якісний варіант, коли в нас є дві змінні, не одна змінна, а дві змінні. Ось о, друга змінна. Ще раз, одна зміна – це дистанція до супротивника, а друга зміна – це дистанція, яку Льоха, ось у нього база, да, типу ось база Льохи. Ось він тут зареспився, все, став тут в кущ.
Тут камінь, ось камінь, типу, ось такий кущ, ось, да, типу, все, оце Льоха за ним став, стоїть до кінця бою. І от друга змінна враховує, яку дистанцію від бази він проїхав. Якщо він приїхав 100 метрів від бази, то з хералі він має давати супротивнику, який приїхав до нього зі своєї бази, з хералі він має давати йому 800 дамага. Ні, це не чесно. Типу, окей, там воно стикується, там те, що він проїхав 0 метрів від бази, це буде все так само там 200-300 дамага, да? Але те, що супротивник біля нього, прям впритул, це вже там буде 400 дамага, да? Тобто не така маленька сума, але й не 800. Натомість, якщо там чувак приїхав з бази, там побився в місті, приїхав на базу до супротивника, але супротивник там уже чекає на нього ось тут, а не прямо на базі, да? То ти йому даєш звідси не 300, а там 600 якісь, або 500, наприклад, да? Ну, а впритул все так само там взагалі може там 850-900 якісь, тому що ти і від бази далеко від'їхав, і до супротивника там 50 метрів. От, якось так. <clears throat> Уже аж охрип. От, якось так. І вам зараз будуть ссать у вуха і розказувати класні історії про те, як wargaming працює, контора, не покладаючи рук, вирішує проблеми, намагається зробити краще, дослухається до гравців і так далі, тому подібне. Як вони ось стали на шлях виправлення цієї проблеми, того, що у нас немає в грі цієї механіки покарання дурачка, який стоїть на базі, і заохочення чувака, який б'ється впритул. От вони почали вирішувати цю проблему. Ні. Почали б вирішувати цю проблему, це один з двох варіантів. Це коли вони вводять оцю одну лінію, да, типу беруть просто оцю одну лінію, оцю одну змінну вводять і кажуть, от ми зараз її викатимо, а потім з наступного місяця всі ПТ-САУ одна за одною будуть переводитися під цю саму систему, під цю саму механіку. Оце правильно. Це шлях до вирішення, це початок вирішення проблеми, да? А, власне кажучи, далі другий варіант. Якщо ви цього не робите, то ви вводите просто ще й другу змінну, ви робите дві змінні, і все. Одна змінна, ще раз, дистанція до супротивника, від якої залежить альфа, ну, дамаг, власне кажучи, да? А друга, залежить від того, там, скільки ви приїхали від бази. Отут ось не від'їхали від бази взагалі ось такий дамаг, від'їхали від бази там до кінця карти, там, до бази супротивника, отакий от дамаг. І десь там посередині, грубо кажучи, ви сходитесь на оцій ось позиції, що до супротивника далекувато, але ти проїхав всю карту. І тому в тебе буде не 300 дамага, а 600 якось отут, да? Або супротивник приїхав до тебе, а не ти до нього, ти стоїш на базі в кімпі, то в тебе буде не 800 дамага, потім впритул, а там 400. І отак це має працювати. І, як я сказав, вам зараз будуть розказувати, як wargaming працює, як він вирішує цю проблему, як класно, що з'явилася така механіка в грі, яка вона потрібна і так далі. Механіка потрібна, але потрібна в якісному доопрацюванні, в правильному доопрацюванні, а не в цьому лайні, яке було викачано на основу зараз. Або буде викачано ось буквально там через пару днів, там залежно від того, коли я викладу це відео. От, якось так. І вам це зараз будуть заливати у вуха, але я вам наголошую, ніхто, ніде, ніяк і так далі, крім мене, вам не розкаже, хто робить цю гру, як вони її роблять, чому вони її роблять неправильно, і не запропонує варіанту вирішення, як це все треба зробити. Тому що саме на цьому каналі Чесні гайди і чесні огляди на все те лайно, яке відбувається в цій грі і навколо цієї гри. В принципі, якось так. Я сподіваюся, ви мене почули. Коли буде гайд на цю ПТ-САУ, коли вона вийде, я, очевидь, ще раз буду повторюватись щодо цих всіх аспектів. Я ще раз буду це все проговорювати, можливо, не так детально і без оцих всіх розмальовок і так далі, тому подібне. От, я ще раз все це буду повторювати, але той, хто подивиться це відео, той зрозуміє повністю, сповна і збагне всю суть. Якось так. Грайте в цю гру скіловано і розумійте її, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.